Якщо підтримуєш українське, то в Уклон створюй поїздки. Від Уклон тобі привіт. Рухай свій світ, рухай, рухай свій світ.
Як ви?
У мене так зжало живот.
Фу, мене заціпило. Знаєш, як зазубрив, здав, забувся.
Та, я не можу.
Я отак, для мене це великий шок. Це просто, я не можу повірити такому.
Що з першого разу вдалося, да, Альо?
Та, <laughs> вона на розслабоні, для мене це просто дуже складний період життя був. Я так багато здоров'я віддала цьому періоду життя, скільки всього в свою сторону почула, в нашу. І, типу, але я така рада, що правда завжди перемагає брехню і зло переможене світлом.
Да.
Альона, дякую тобі за твої емоції. Хотіла, бачила, сама трошечки вже нервуюсь.
Так.
Яна,
Не.
Це я.
Бог любить трійцю, як то кажуть.
Так.
Виходить, що любить. Бачите, сьогодні ми знову це побачили. Але насправді в день, коли це ми знімали, це ще був якийсь день якогось там якось з трійцею це було пов'язано.
Третій день. Вознесіння чи хоч спасіння, чи да.
І Вознесіння в той же час.
Стрітення.
Коротше, і давайте так.
Чи стрітення? Ні, не стрітення.
Ні?
Я точно не знаю, але був якийсь святий день.
Як то кажуть, з нами.
Мама Тереза, Діва Марія, босі, ніби по лезу йшли по землі ви. Das Мама Тереза, Діва Марія, all the divas were born as the human beings. Oh.
Дякую, дівчата, вітаю вас з перемогою.
Дякуємо.
Дякую вам.
Дякую. Я отдам цей мікрофон, а він нам не...